Країна загублених речей. Одного разу у країні загублених речей потрапили нові мешканці. Шапочка з помпончиком і рожеві рукавички. Розкажіть свою історію, попросили нових мешканців жителі країни. Ми речі дівчинки Лілі, почали ті свою сумну розповідь. Вона дуже неуважна і постійно кидала нас то на дитячому майданчику, то в садку. Дівчинка забувала нас вдома, на прогулянці і в гостях. Ми так втомилися від такого життя, що вирішили піти від неї назовсім. Тим часом Ліля, збираючись у дитячий садок, не знайшла шапочку і рукавички. Дівчинка шукала їх скрізь, але марно. Ліля дуже засмутилася. Аж раптом перед дівчинкою з'явився яскравий метелик. Вона дуже здивувалася, побачивши його, бо метелики взимку сплять і зустріти їх неможливо. Я, сказав метелик, казкова фея і можу допомогти тобі відшукати зниклі речі. Дівчинка радісно заплескала в ладоні, і фея перенесла Лілю в країну загублених речей. Вона побачила іграшки, книжки, шапки, черевики і навіть велосипед, які дуже сумували без своїх господарів. Відшукавши серед безлічі речей свою улюблену шапочку з помпончиком і рожеві рукавички, Ліля захотіла повернутися додому. Але речі не бажали повертатися. Все одно завтра ти нас загубиш або залишиш у магазині, сказали рукавички. А мене ти забувала у своїх подруг п'ять разів, ображено прошепотіла шапочка. Я більше ніколи не буду вас губити і завжди кластиму вас на місце, засоромившись, пообіцяла Ліля. Речі повірили дівчинці, адже дуже любили свою хазяйку і погодилися повернутися додому. Дівчинка дотримала свою обіцянку і більше ніколи не губила їх, бо завжди пам'ятала про країну загублених речей.